Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді ось така ось монетка. Не встиг я зняти її до не встиг я зняти її до продажу. Вона вже, в принципі, продана. Скажу за скільки трошки пізніше. До вашої уваги е, е, австрійський десять крейцерів тисяча вісімсот сімдесятого року. Монетка ось такому ось сохрані. От. <clears throat> Була виставлена на аукціоні Віоліті. Старту сто гривень. І фінішна, фінішна ціна даної монетки була сто двадцять гривень. Так що ось такі ось монетки. Монетка доволі така непогана. Все добре читається. Ось, вибачте, нема ось такого ось гарного вигляду. Знімаю так підручно, бо зараз йду її зразу відправляти новому власнику. Що можна сказати про монетку? Монетка у нас обігова, срібна, чотириста, чотирисота проба. От, стан доволі непоганий. Вага даної монетки один і шістсот шістдесят шість грамів. Така ось цифра. Тираж даної монетки. Так, період випускалася австро-угорського гульден тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого по тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Зараз я гляну тираж даної монетки. У нас тридцять п'ять мільйонів штук. Гурт даної монетки у нас гладкий. Не знаю, чи буде видно, видно. Гурт даної монетки гладкий, невеличка, ну доволі така цікава, гарна монетка. Була у мене колекція, перейшла до нового власника колекцію. Так що, нагадую, каталожна ціна, в принципі, каталожна ціна по, на дану монетку у нас сто дев'ять гривень, продана за сто двадцять гривень. Не невеликий навар, але ось така ось монетка підійде до нового власника. На цьому наше відео завершено. Дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання, ще буде багато відео. Ось також сьогодні відправляю оцю ліру турецьку, вже відео було попереднє. Дана монетка вже продана на аукціоні Віоліті з ціною, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят гривень.
Так що також, можливо, сьогодні поїде до нового власника. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Ось в такому, кстати, конверт уже не готовий, в такому чудовому конверті. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Прошу підписатися, поставити лайки. До побачення.